Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Сьогодні наше заняття присвячене найдорожчій людині на землі. А от про кого саме, відгадайте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, вірно, це наші любі мами. Подумайте і скажіть, як ми можемо назвати нашу маму? Так, малята, вірно, мама, матінка, матуся, ненька. Скільки спогадів і тепла приховує це магічне слово, бо називає людину, яка для вас найближча, найдорожча, найкраща, наймиліша. Вона зі своїми дітьми у далеких мандрівках. Її материнська ласка зігріває нас до старості. Мати найрідніша, найближча кожному з вас. Незмірну любов, ласку, ніжність і тепло дарує вона вам, своїм дітям. Вона вчить нас людських правил, складає в наші уста добрі слова. Малята, розкажіть мені про своїх матусь. Яка ваша мама? А де ваша мама працює? Чим любить займатися вдома? Які улюблені страви готує? Чи завжди ви допомагаєте своїй мамі? Діти, ви молодці. Ви дуже багато знаєте про своїх мам. Не забувайте говорити вранці, коли прокидаєтесь, коли зустрічаєтесь з нею в садочку, ввечері і взагалі постійно. Мами є не тільки у дітей, мами є і у тварин, у ягнята вівця, у телятка корова, у курчатка курка, у кошеняти кішка, у цуценяти собака, у гусеняти гуска, у козеняти коза, у поросяти свиня. В світі все починається з мами. Мама сонечко в сім'ї. Ми промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то й промінчики веселі. Дітки, дякую вам за увагу. До нових зустрічей!